Вітаю вас на каналі Сади Буковини. У цьому відео поговоримо про посадку плодових дерев. Розглянемо питання відстані в ряду, між рядами, посадки звичайних плодових дерев, колоновидних і те, як підготувати посадкове місце. Запрошую! Займатися посадкою плодових та інших видів дерев і кущів можна вже з кінця жовтня, продовжувати цілий листопад. Якщо дозволяє цього погода, температура, робити це також взимку і завершити посадку потрібно до середини кінця квітня. Перед тим, як вже саджанець ваш, тобто той, який, який ви хочете посадити, почне вступати в цвітіння. Проте, коли закінчувати вже посадку плодових дерев, ми будемо орієнтуватися не на дерева, які вже посаджені, ростуть от на вулиці, а на ті, які ми збираємося садити. Вони можуть зберігатися і в підвалі, і в інших місцях. Тобто ми можемо розтягнути при потребі період посадки аж до середини травня. Тепер про відстань посадки дерев у ряду і ширину міжрядь. Все це буде залежати тільки від культури, яка у вас культура посаджена, на якій вона зроблена підщепі, і від того, як ви обробляєте землю. Чим сильноросліша культура, е, сильноросліша підщепа, тим більшу потрібно залишати відстань між деревами і робити відстань більшу між рядами. Тут у мене, як бачите, посаджений персик, форма крони веретено. І е, також цей саме ці сорти персика, що тут ростуть, у мене досить слаборослі. Тому відстань між деревами у мене тут тільки метр. В інших місцях, саме тому, що е, сильноросліші сорти персика, відстань у ряду у мене доходить до півтора-двох метрів. В іншому ряду одразу біля персиків у мене ще посаджені декілька черешень, от бачите, досить сильноросле дерево, другий рік після посадки. Відстань між деревами тут два з половиною метри, ну на перспективу, бачите, наскільки гілки далеко відходять. Це розростеться, також будуть десь тут зустрічатись приблизно. Між рядами дерев тут в мене три з половиною, майже чотири метри. Але якщо дуже узагальнювати і говорити про відстань посадки, яка підійде всім садівникам-аматорам, незалежно від культури, і яку можна використовувати на більшості присадибних ділянок, то між деревами у ряду потрібно залишати мінімум два метри і між рядами три-три з половиною метра. Менше робити не бажано, тому що незручно доглядати. Крім звичайних дерев, існують також колоновидні дерева. Вони відрізняються від звичайних дерев тим, що е, мають дуже малу силу росту, як карликова, можливо, навіть меншу, і тим, що гілки переважно не відходять, от бачите, на таку велику відстань, як у цього саджанця черешні. Вони залишаються на декілька сантиметрів біля стовбура. От можуть відійти на таку відстань, на таку, не більше, ніж практично на пів метра.
Тому такі дерева колоновидні ми садимо в відстані, це може бути і метр, і навіть менше. Між рядами переважно залишають до двох метрів. Для того, щоб посадити саджанець, його спочатку потрібно мати. І саджанці можна виростити самому, звісно, що нащепити дерево, або придбати у розпліднику. Коли ми вибираємо наші саджанці в якомусь розсаднику, потрібно, щоб вони відповідали певним вимогам. Саджанець обов'язково потрібно добре оглянути. І починаємо оглядати ми, звісно, що наші корені, вони мають бути добре розвинені, потужні і мати обов'язково багато от таких дрібних всмоктуючих коренів. Бо саме цими коренями дерево вкореняється і на перших етапах бере з землі поживні речовини і воду. Далі оглядаємо стовбур, щоб не було пошкоджень, ніде не був перетиснутий, кора була жива і обов'язково зверху дивимось бруньки, щоб вони вже, щоб вони були хорошого кольору, не пересохлі і так далі. Можна навіть, е, якщо сумніваєтесь, бруньку, звісно, що в одному місці надламати. Якщо ми обираємо нормальний саджанець, а не колоновидний, як цей, він повинен бути досить великий, принаймні метр двадцять, і мати от розгалужену, розгалужені гілки. Якщо ви коли-небудь вже бачили колоновидні яблуню, грушу, персик, то вони будуть відрізнятися від колоновидних абрикоса і сливи, тому що ну, от яблуня, груша, персик, вони такі товсті, круглі, ніби їм щось не дає рости. А от абрикос, слива, вони вже будуть трішки інші. Все одно будуть мати малу силу росту, розгалуження будуть досить також короткі, але набагато ширші і сильніші, ніж це буде в персика і в яблуні. Майте це на увазі. Для наочності взяв ще звичайний саджанець абрикоса, бачите, можете порівняти. Відрізняється. І коли ми вибираємо звичайний саджанець, як я вже казав, він повинен мати досить розгалужений верх. От гілки, щоб ми могли закласти якийсь ярус, якусь виростити з нього гарну крону. Звісно, що при посадці саджанець ми обрізаємо, десь приблизно він має виглядати отаким чином. Далі саме у цьому місці проведемо підготовку посадкової ями. Бачите, я вже тут підготував родючу землю. Зробимо акцент саме на те, як підготувати посадкову яму для дерева у, в умовах, коли ґрунт достатньо бідний. Ну і згадаю про те, як можна підготувати, коли досить непоганий ґрунт. Відстань між деревами у нас тут більше двох метрів і між рядами більше трьох метрів. Саму посадкову яму будемо готувати шириною приблизно сімдесят на сімдесят і глибиною десь шістдесят сантиметрів на дно, звісно, що будемо давати перегній. Ну і частково, як бачите, замінювати на родючішу землю. Тут в мене лучний чорнозем торф'яний, а, а сама материнська порода всієї землі тут піщана, досить бідний такий сіруватий пісок. Починаємо підготовку ями.
Верхній шар ґрунту, звісно, що відкладаємо в інше місце від е, нашої дернини, яку ми будемо давати на дно, і від нижнього шару ґрунту, який недостатньо родючий. Бачите, відкладаємо дернину е, в один бік і верхній цей шар е, ґрунту, який будемо частково використовувати, в інший бік. Бачите, наскільки бідний, от практично пісок, немає майже жодних поживних речовин. Бачите, підготували тут яму приблизно глибиною шістдесят сантиметрів, більше ніж пів метра. Далі на дно кидаємо дернину, тому що, ну, я не знаю, де більше її дівати. В бік відкладати нема сенсу. Верх можна, в принципі, зверху, але я, оскільки хочу зробити трішки ширший шар ґрунту знизу хороший, тому я дернину поміщаю на сам низ. Все одно тут є якісь поживні речовини і так далі. От. Все. Трішки розправляємо. За таким способом можна посадити будь-яке дерево, неважливо, чи воно колоновидне, чи звичайне. Далі після дернини я, звісно, що на дно даю досить багато перегною. Бажано, щоб перегній був трохи старший, хоча б піврічний, річний, але якщо нема такого витриманого перегною, можна давати і свіжіший перегній. І далі, от ми висипали перегній, тут потрібно тепер зробити буферну зону між е, самим перегноєм і коренями саджанця, тому що при прямому контакті перегній попалить корені, а нам цього не потрібно. Нам потрібно, щоб він тут влежався, перепрів і забезпечив наш саджанець на перші три-п'ять років росту. Оскільки в мене досить бідний ґрунт, як бачите самі, от, я даю досить багато перегною. Тут я маю також ще привезну землю. Бачите, який лучний чорнозем хороший. От. Він також досить багатий на поживні речовини.
Даємо цю землю на, е, от, на низ, безпосередньо в те місце, де буде найбільше розвиватися коренева система нашого саджанця. Але насправді так сильно удобрювати яму і замінювати деяку частину землі на родючу не завжди потрібно, особливо якщо у вас є досить хороший материнський ґрунт, чорноземи або багаті на елементи суглинки. Тоді можна просто викопати яму і поміняти верхній шар з нижнім. Тобто от копаєте яму, відкидаєте родючий на один, на одну сторону, неродючий, тобто нижній на іншу сторону, садите саджанець, даєте перегній і в кореневу поміщаєте саджанець, засипаєте верхнім шаром і тоді на сам верх вже засипаєте нижнім шаром. Тоді наші корені будуть в середовищі, де багато поживних речовин. А в такому випадку, як в мене, мені, звісно, що треба добре заправити яму і, як бачите, привести більш-менш якусь хорошу землю. От. Звісно, що даємо ще і місцевої землі. Таким чином, от. Трішки перемішуємо все. Як бачите, приблизно таким чином. Але коли перемішуємо, перегній зачіпати не бажано. Перемішуємо тільки нашу землю, яку ми давали. Не зачіпаємо перегній. На цьому етапі можна посадкове місце трішки втрамбувати, для того, щоб ми більш-менш бачили, яка буде глибина. В ідеальному випадку взагалі-то бажано готувати посадкові ями хоча б за місяць до посадки дерева. Але і, і, і робити це, якщо ми робимо посадку десяти-двадцяти саджанців. Тому що за один день, звісно, що все підготувати незручно, дуже багато роботи. Але якщо маємо один саджанець, можна, в принципі, і в той самий день зробити це. Чому бажано готувати заздалегідь? Та тому, щоб, щоб бачити, де буде наш рівень землі, коли земля осяде. Тому що свіжо викопана земля, вона, звісно, що осідає. Але, але якщо немає можливості підготувати ями заздалегідь, можна вийти з ситуації і коли ми садимо саджанець одразу і готуємо посадкову яму. Яким чином? Та таким чином, що ми е, зараз просто помістимо наш саджанець на п'ять сантиметрів, можливо навіть на десять, від того місця, на якого ми посадили, якби це була просто, ну, тобто звичайна земля, яку ми не чіпали, яка не має осісти. Бачите, найкращу землю даю безпосередньо під самі корені, а вже трішки вище, інший шар, то ту, цей пісок сірий буду давати вже зверху.
От, все висипали родючу землю. І далі дивимося. От помістили наш саджанець, дали йому родючої землі безпосередньо в корені, ізолювали е, гній знизу. Тепер що ми робимо? Дивимося на рівень землі. Надзвичайно важливий нюанс є в тому, що коли ми садимо саджанець, його потрібно оглянути і подивитися, де було, де був рівень землі, коли саджанець ріс в розпліднику, тобто от коренева шийка. Бачите, маємо наш саджанець, це підщепа алича. І бачимо, що отут у нас є сіре, сіра кора, от, до, до цих пір це сіра кора, а вже звідси, о, от звідси починається вже кора червонувата, жовтувата може бути. І це нам говорить, що саме от на, на таку глибину, от до, от до цих пір, ми маємо заглибити наш саджанець. Завжди дивіться на кореневу шийку, як вона була е, посаджена. Це приблизно буде чотири сантиметри до першого е, розгалуження коренів. На відміну від винограду, інших культур, які вимагають заглиблення коренів, саджанці дерев, навіть нестійких культур, персиків, абрикосів, ну досить нестійких, вимагають того, щоб корені були практично зверху, буквально п'ять сантиметрів до поверхні землі. Тому що якщо заглибити більше, саджанець просто буде гірше розвиватися, коренева система буде нижче, гірше будуть пригріватися літом, а по-друге, нижче означає в гіршій землі, тому що чим вище, чим більше доверху, тим земля тут краще. І розвиваються краще мікроорганізми, є потрібні бактерії і так далі. Також можна звертати увагу на те, як розміщати відносно сторін горизонту місце щеплення, чи на північ, чи на південь. Переважно розміщають на південь, але останні дані показують, що це не має жодного значення, як розміщати саме місце щеплення. Тому я вже перестав на це звертати увагу. Коли ми от посадили наш саджанець, бажано боки трішки затрамбувати таким чином. Саме боки, не середину, для того, щоб тут все осіло, а там лишилося на такому рівні, як нам треба. От, бачите, приблизно так. Ми його підняли, він все одно нам ще осяде, але ми підняли з тим розрахунком, щоб він ще осів. І тепер на сам верх можна вже давати нашу е, землю материнську звідси. Коли ми садимо, коли ми готуємо яму одразу при посадці, найбільшою помилкою було би зробити тут заглиблення, як я вже казав. Потрібно навпаки насипати нам невеликий горбик.
От. Розправляємо. Бачите, виходить горбик з, з тим розрахунком, щоб все тут ще гарненько нам осіло. От. Бачите, от наша коренева шийка на такий рівень, як я говорив, на попередній рівень землі так і заглибили. От таким чином це все виглядає. Досипаємо решту. На рахунок тут е, заглиблення для поливу. Його потрібно зробити штучно. Якщо ви будете поливати не крапельним поливом, а безпосередньо під корінь, е, місце для поливу, тут таку якби миску, потрібно зробити штучно. От таким чином, як зараз я вам показую. Насипаємо все гарненько, вирівнюємо. Приблизно отак. От. Для поливу можна зробити все штучно. Не бажано робити заглиблення в самій землі. От приблизно таким чином можна потім буде гарненько все поливати, якщо вам це потрібно. Все, і приблизно таким чином ми посадили наш саджанець. Дивимось потім вже можна також, якщо ви бажаєте, щоб він вам ріс дуже прямо, поправити гарненько, подивитися, чи все правильно посадили, можливо, підсипати ще трішки корінь і так далі. От. Якщо говоримо про колоновидні саджанці, їх обрізати при посадці не потрібно. Я тут трішки вкрутив буквально гілочки, бо вони тут в мене надламалися, але в загальному їх обрізати не потрібно. Якщо говорити вже про звичайний саджанець, то при посадці обов'язково його обрізати. Якщо ви десь чули вислів «не чіпайте, нехай спочатку вкорениться», ніколи в житті не сприймайте це серйозно. Садите, одразу обрізаєте, можна навіть перед тим, як посадили, обрізати, щоб вже він розвивався так, як потрібно. Бо потім помилки ви вже не виправите. Все основне вже зробили, залишається нам цей саджанець тільки полити. Сильно поливаємо при посадці наш саджанець, залежно від того, наскільки добре сама земля тримає вологу і залежно від того, яка земля це є. Але переважно десять-двадцять літрів вистачає, особливо якщо земля досить волога, як в моєму випадку. І самі бачите, що от таке заглиблення дає можливість дуже добре цей саджанець полити, навіть якщо ми зробили отакий горб, передбачаючи те, що він все одно ще осяде. І на цьому посадку, звісно, що можна вважати завершеним. Якщо вам сподобалось таке відео, ставте, звісно, що вподобайки, заходьте на наш канал, там знайдете набагато більше інформації щодо посадки рослин, обрізки, догляду. Та й не тільки про догляд за плодовими, а також готується ще серія відео про догляд за декоративними рослинами. Тому запрошую. Дякую за увагу. Побачимось!